Вітання! Сьогодні ми поринемо у світ одного з найпронизливіших творів Тараса Шевченка – поеми «Наймичка». Це історія, яка, знаєте, оголює душу і ставить такі питання, що й досі актуальні.
Абсолютно. Ми маємо перед собою текст поеми, от він написаний у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, ну, з пізнішими доопрацюваннями. Це ж джерело неймовірної емоційної глибини, що досліджує межі материнської любові та, власне, ціну соціальних упереджень того часу.
Так, і наше завдання сьогодні не просто переказати сюжет, ні. Спробувати розгадати, ну, скажімо, психологічний лабіринт головної героїні – Ганни, зрозуміти її вибір і те, як він, як він резонує з долями інших персонажів. Гаразд, нумо розбиратися.
А починається все з кадру, що одразу, знаєте, хапає заживе. Ранковий туман, могила і молода жінка. Вона веде діалог із цим туманом, шукає в ньому то порятунку, то, можливо, навіть смерті.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут серед лану?
Так, це просто крик відчаю, який е, задає тон усьому твору, одразу.
Вона ж щойно народила сина, але, але додому повернутися не може. Чому так? Здавалося б, у неї є батьки.
Є, вона каже, єсть у мене і батько, і мати, але є й нехрещений син. І ось тут, власне, ключовий момент – її статус. Статус покритки.
Так.
Треба розуміти, наскільки руйнівним було це тавро в суспільстві дев'ятнадцятого століття. Це ж, ну, практично соціальна смерть була. Вирок. Він позбавляв жінку честі, майбутнього, можливості взагалі повернутися до нормального життя.
І дитина теж.
І син такої жінки теж ніс би на собі цю тінь ганьби, звісно.
Тому вона приймає рішення, яке просто розриває серце – підкинути дитину. Вона сподівається, що чужі люди дадуть йому ім'я, хрещення, якусь долю.
А вже ж! А вона, що вона обіцяє? Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Розумієте? Це обіцянка життя в тіні, життя заради нього, сина, але ніколи не з ним.
Страшна обіцянка.
І дуже-дуже показовою є пісня, яку вона співає, коли йде геть, про вдову, що втопила синів у Дунаї.
Ох, так.
Це ж не просто сумний мотив, це ніби натяк на альтернативу, страшну альтернативу дітовбивства. До цього іноді доводив відчай таких жінок.
Тобто був і такий шлях.
Теоретично так, але Ганна обирає інший. Не менш трагічний, можливо, але спрямований на збереження життя сина, ціною власного щастя. Вона обирає шлях безперервної прихованої самопожертви.
Після цього е, дуже пронизливого прологу Шевченко переносить нас на хутір, до бездітної пари Трохима та Насті.
І яка контрастна картина? Вони заможні, мають, здається, усе для спокійного життя.
Так, так. Хутір, став і млин, сад, пасіку. Їхнє життя змальоване як така собі гармонія і достаток. Вони разом з дитинства, знаєте, ще з маличку удвох ягнята пасли, пройшли довгий шлях, надбали майна.
Але...
Але є одна глибока печаль, що отруює їхнє існування. Діточок Бог не дав. Оця відсутність спадкоємця, того, хто старість привітає, за дитину стане – це їхній головний біль. Вони бояться самотньої старості, смерті без продовження роду.
І ось доля, ніби почувши їхні молитви, чи просто так склалося, одного ранку вони знаходять підкинуте немовля. Як вони реагують?
Миттєво і без жодних вагань. Це сприймається як диво, як пряма відповідь долі на їхні е, прагнення. Дід Трохим вигукує: «От і талан, от і доля, і не одинокі». Немає сумнівів, страху перед відповідальністю чи осудом – ні. Тільки чиста радість і вдячність. Вони одразу приймають дитину як свою.
Дід одразу їде по кумів, баба забирає дитя в хату. І тут Шевченко вставляє такий, знаєте, гіркий коментар про примхи долі.
А вже ж! Хтось сина проклинає, хтось тяжко працює, щоб хоч свічку поставити за померлих дітей, а в когось їх просто немає.
Який разучий контраст між горем Ганни і щастям Трохима та Насті.
Цей ліричний відступ, він працює на кількох рівнях. Він підкреслює іронію ситуації, те, що стало трагедією для однієї жінки, раптом обернулося найбільшим щастям для інших.
Так.
А також ставить ширше питання про справедливість, ну, про те, як розподіляються дари й випробування в житті.
Хлопчика охрестили Марком. Він росте в любові, в достатку. І тут десь через рік на хуторі з'являється молода жінка. Проситься в найми. Це ж Ганна. Чи є в тексті натяк, що вона знала, куди саме потрапив її син?
Ну, текст прямо про це не говорить, але її поява саме на цьому хуторі видається м- не випадковою. Можливо, вона якось дізналася, хто прихистив дитину.
Важлива деталь, як домовляються про плату.
А, точно. Поживеш. Отоді й за плату.
Саме так. Це показує певну відкритість і, ну, людяність господарів, але водночас дозволяє Ганні увійти в дім на таких досить невизначених умовах. І з її появою починається, мабуть, найцікавіша і найдраматичніша частина її життя. Вона стає ідеальною наймичкою, працює не покладаючи рук, але вся її сутність, вся її енергія спрямовані на Марка. Як це описано?
О, Шевченко показує це надзвичайно детально. Ганна не просто доглядає дитину, вона живе ним.
Головоньку йому змиє, сорочечку білу щодень Божий надіває, грається з ним, співає, то й з рук не спускає.
Це ж набагато більше, ніж обов'язки наймички.
Звичайно, це материнство, яке знайшло єдиний можливий для себе вихід. Прихований, але такий потужний.
А як на це реагують старі, Трохим і Настя?
Вони щиро радіють і дивуються такій відданості. Вони бачать її працьовитість, її любов до дитини, але, звісно, вони й гадки не мають про справжню причину. А для читача ж розгортається вся глибина трагізму.
Подвійне життя.
Саме так. Вдень зразкова, турботлива нянька, а вночі – жінка, що свою долю проклинає, тяжко, важко плаче. І бачить це лише маленький Марко, який ще, звісно, нічого не розуміє.
Ця подвійність – це ж постійне психологічне катування, мабуть. Бути поруч із сином, бачити, як він росте, і мусити грати роль чужої людини.
Саме так. Це не якийсь одноразовий акт жертви. Це щоденний безперервний процес самозречення, що триває роками. І найбільш щемливо, що Марко інтуїтивно тягнеться до неї. Він починає називати її мамою.
Справді.
Так, вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою невсипущу Ганну величає. Уявляєте? Це одночасно і її найбільша втіха, і її найбільший біль, бо вона ж не може визнати цього зв'язку відкрито.
Не може. Минають роки, баба Настя помирає, Марко виростає, стає чумаком, дід Трохим вирішує його одружити, і знову Ганна відіграє важливу роль, хоч і приховано.
Так, дід радиться з нею щодо вибору невістки. Це ж показує, наскільки вона стала частиною родини, наскільки її думку цінують.
Вона вже як рідна, по суті.
Майже. Вона ж, як завжди, бажає Маркові найкращого. Каже, що до царівни брада слать старости. Ну, Марко сватає Катерину, дівчину з хорошої родини.
І от підготовка до весілля. Це стає для Ганни новим випробуванням. Постає питання – хто буде весільною матір'ю? Дід сумує за Настею. І саме ця розмова про матір стає тим тригером, який руйнує її багаторічну витримку.
Угу. Так. Почувши цю розмову, Ганна непритомніє біля порога і шепоче: «Мати, мати, мати».
Який момент?
Це пік її внутрішньої напруги, яка накопичувалася роками. Соціальна прірва між нею, наймичкою, і почесною роллю матері нареченого виявляється нездоланною. Вона розуміє, зізнатися зараз – це зруйнувати все. Влаштувати скандал, зганьбити сина перед його майбутньою родиною.
Тому вона обирає, по суті, єдиний можливий для неї вихід – відмовитися і втекти.
Ну так. Вона категорично заявляє Маркові. «Ні, Марко, ніяко. Мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть».
Вона використовує соціальний статус як виправдання, як щит.
Хоча причина, звісно, глибша.
Звичайно, це раціоналізація. Глибинна причина – страх і неможливість розкрити правду саме в цей момент. І її рішення піти на прощу до Києва – це спосіб уникнути цієї нестерпної ситуації. Але що цікаво, навіть ця втеча перетворюється на форму служіння сину.
Як це? Вона ж їде молитися.
Молитися – так. Але в Києві вона не шукає спокою чи відпочинку. Вона тяжко працює, носить воду, щоб заробити гроші. На що? На подарунки?
А, точно, подарунки для Марка та Катерини.
Так. Святу шапочку Маркові, щоб голова не боліла, і перстень святої Варвари для невістки Катерини. Це неймовірно зворушливо. Навіть на відстані, навіть у статусі паломниці, її головна турбота – син та його родина.
Тобто вона продовжує своє служіння через молитву і ці скромні подарунки.
Зароблені тяжкою працею. Вона не може дати йому відкритої материнської любові, тому дає те, що може – турботу про його здоров'я та благополуччя його дружини. Таємно, як і раніше.
Повернення з прощі знову ставить її перед випробуванням. Марко і Катерина зустрічають її дуже тепло, з любов'ю. Як вона це сприймає?
Вона знову переживає ці сумніви, муки совісті. За що вони мене люблять? Може, вони знають? Але ні. Ні, не догадались, вони добрі.
Ця доброта Катерини, яка ставиться до неї з повагою, мабуть, робить її таємницю ще важчим тягарем.
А вже ж, вона живе серед люблячих людей, але приречена на таку глибоку самотність у своїй правді.
Минає ще три роки. Ганна так і залишається на хуторі. Катерина ставиться до неї вже так, як матір. З'являються онуки Яриночка та Карпо. Здавалося б, от вона, ідилія.
Зовні так. Шевченко малює картину щасливого родинного життя. Дід бавиться з онуками, Марко і Катерина живуть у злагоді. Але Ганна, хоч і шанована, майже рідна, все одно залишається наймичкою.
Тобто вона частина цієї ідилії, але її справжня роль все ще прихована.
Саме так. Вона бачить щастя сина, бавить його дітей, але не може назвати себе їхньою бабусею. Це, мабуть, теж частина її страждання.
І ось вона повертається з останньої прощі. Дуже слабка, ледь дістається додому.
Її фізичне виснаження – це просто дзеркало її душевного виснаження. Роки таємниці, постійної самопожертви, цієї внутрішньої боротьби – все це підточило її сили. І показово, що вона знову привозить гостинці всім, крім себе та Марка.
Чому?
Каже, грошей не стало, а заробить не стужила.
Навіть останній півбублика ділить між онуками. Це її остання така маленька, але значуща жертва.
Ганна тяжко хворіє. Уся родина оточує її турботою. Катерина доглядає і днює, й ночує. Дід ходить, мов убитий.
Вони роблять усе можливе з людської точки зору, запрошують священника, виконують усі церковні обряди. Але хвороба Ганни – це ж не просто фізичне нездужання, це виснаження від життя, прожитого під таким тягарем. Її час спливає.
І єдине, що, здається, підтримує в ній життя, це очікування Марка. Він десь у дорозі. Вона постійно питає, чи ще Марко не приїхав.
Ох, якби я знала, що діждуся, то ще підождала. Вона відчуває, що не може піти, не виконавши останнього обов'язку – розкрити правду синові.
Це єдине, що вона ще може йому дати.
Мабуть, так. Знання про своє походження, про матір, яка все життя була поруч. Це її останній акт любові. І, можливо, спроба знайти прощення, чи просто звільнитися від цієї таємниці перед смертю.
Марко повертається. Нічого не підозрює. Веселий, з подарунками для всіх. І для Ганни теж, парчі золотої і червону добру хустку. Який же трагічний контраст.
Надзвичайний контраст. Його безтурботна радість і передсмертна агонія Ганни. Він привіз їй символи визнання, краси, а вона вже на порозі іншого світу.
Катерина повідомляє йому страшну новину. Марко йде до Ганни. І настає момент істини.
Ганна просить Катерину вийти. Ця остання розмова має відбутися лише між матір'ю і сином. І тут кульмінація всього її життя. Життя, сповненого страждань і такої неймовірної любові.
Вона ледь знаходить сили. Каже: «Марко, подивися, бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка. Я...» І нарешті, зібравши останні сили, вона вимовляє ці слова.
«Прости мене, мій синочку. Я... я твоя матір».
І саме в цей момент.
Саме в цей момент, коли правда вирвалася назовні, її серце зупиняється. Та й замовкла. Вона виконала свою останню місію. Марко, вражений до глибини душі, не притомніє, а коли приходить до тями, бачить перед собою мертву матір. Фінал, що залишає глибокий шрам.
Спробуємо тепер якось синтезувати ключові ідеї, що найперше спадає на думку після такого а, занурення.
Ну, безумовно, це гімн материнської любові, але не тій, знаєте, оспівуваній і щасливій, а прихований, жертовний, доведений до абсолютного самозречення. Ганна втілює парадокс. Вона проживає повноту материнства, будучи його позбавленою в очах суспільства і навіть власного сина. До останньої миті.
А поруч із цим не менш потужна тема соціального осуду. Чи можна сказати, що саме суспільство, його жорстокі норми щодо покриток є, ну, головним антагоністом у цій історії?
Певною мірою так.
Не конкретні люди, бо ж прийомна родина добра, щира.
Так, так.
А саме оцей безликий суспільний осуд, страх перед ним, змушує Ганну обрати шлях таємниці та страждання. Поема показує руйнівну силу цих умовностей, які просто ламають долі. Ну і, звісно, постає питання про вибір. Ганна ж робить свій вибір, хоч і вимушений обставинами.
Образ Ганни надзвичайно складний. Вона жертва, безперечно, але й активна дійова особа своєї трагедії. Вона не просто страждає пасивно, а свідомо обирає цей шлях служінню сину.
Саме так. Її сила у витримці, у здатності нести цей хрест роками. І водночас її трагедія у неможливості бути собою. Оцей контраст між її внутрішньою сутністю – матір, і зовнішньою ролью – наймичка – це і є серцевина її драми.
І на цьому тлі доброта й любов прийомної родини, Катерини, лише посилюють відчуття її самотності і болю від прихованої правди.
Абсолютно.
«Наймичка» – це справді твір, що не відпускає. Він змушує думати про вічні цінності, любов, жертовність, прощення, але також про ціну, яку іноді доводиться платити за них у реальному житті, яке обмежене соціальними рамками.
І він показує майже надлюдську силу материнського почуття, здатного перетворити все життя на суцільну жертву заради дитини. Це любов, яка знаходить вияв не стільки в пестощах, скільки в щоденній праці, молитві та зреченні себе.
То що ж це все означає? І ось питання, яке, мабуть, залишається після прочитання таке, знаєте, для роздумів. Чому Ганна помирає саме в момент розкриття таємниці? Чи було це для неї звільненням, після якого їй уже не було для чого жити?
Чи, можливо, її організм просто не витримав напруги останнього зізнання, будучи вкрай виснаженим роками страждань?
Або, може, її смерть – це таке символічне завершення її ролі наймички і одночасно неможливість почати нове життя, як визнана мати в тому суспільстві, навіть якби вона вижила.
І, звичайно, як ця правда, відкрита так трагічно, вплине на подальше життя Марка?
Так.
Це питання, які Шевченко залишає відкритими, і вони спонукають нас до власних роздумів про глибину людської душі та складність життєвих шляхів.
На цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє дослідження поеми «Наймичка». Сподіваємось, воно допомогло глибше відчути цей видатний твір і, можливо, по-новому поглянути на його вічні теми.